Всім привіт, друзі! З нами я, Misha Ukraine, і ми будемо читати коментарі. Ваші коментарі. Так, ми будемо читати ваші коментарі. Ви здивовані, і я буду це робити. Але не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Добре? Так, я вже це втомився казати. Коли буде двісті підписників, я покажу своє лице. Ну і погнали! Перший коментар — це нас ретро дві тисячі двісті шістнадцять. Він написав мені: "Закріпи, я перший підписаний". Ну, якось подумаю. Але якщо буде на, на твоєму коментарі чотири лайки, то я закріплю. Так, другий коментар. Я знаю, яке в тебе лице. Так, який в нас наступний коментар? Десь на людину, яка затиснула сто п'ятдесят гривень на гру. <laughs> Ой, жартівники. Так, і останній у нас кіповий голос. Може, зробиш рубрику про страшні факти? Хм, а може і зроблю, якщо на тому відео буде хоча б один лайк. Ну все, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Посилання на мої інші канали буде в описі відео. З нами був Misha Ukraine, і всім пока.